Шановні студії, доброго дня, шановні студенти. Мене звуть Анна Яроцька, і сьогодні я проведу з вами цих півгодини. Так як у нас з вами майстер-клас, так і на початку заняття я мушу якось якимось чином зловити на гачок вашу увагу, а спікерів вже було багато, так, тому я, як за сумісництвом нейропсихолог, пропоную вам попрацювати безпосередньо із увагою і зосередитись на роботі наших з вами півкуль мозку. Для цього я пропоную вам виконати невеличкі вправи. Давайте спробуємо. Повторюйте, будь ласка, зі мною. Це допоможе нам налаштуватись на роботу. Перша вправа – вухо-ніс. Робимо так, як я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Наступна вправа називається яблуко і хробачок. У цій руці у нас є хробачок, який виліз із яблучка, а тут є просто яблучко. На мій рахунок ми міняємо хробачка з яблучком місцями. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, молодці. Тепер працюємо з вами далі. І наступна вправа дуже проста. Пальчик доторкається до носика. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. А тепер ми вправу цю трошки ускладнюємо. Цей пальчик доторкається, а цей показує клас. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, молодці, вправу виконали, дуже чудово. Так, тільки я вас усіх не бачу, у вас десять є, так? Е, зараз давайте ми з вами познайомимося, і знайомство буде відбуватися таким чином. Я пропоную вам, так як ви всі майбутні педагоги, уявити себе якимось шкільним предметом, я вам буду їх демонструвати, і сказати, що б ви зробили, якби ви були цим шкільним предметом. Добре? Отже, почнемо із себе, я на осліп витягаю, так, клей. Так як я педагог, то якби я була клеєм, я б міцно-міцно тримала свій клас. І давайте я буду по черзі листати і називати вас. Так, пані Анна Бура, у вас стікери. Будь ласка.
Якби я була стікерами, то в класі я б була така яскрава, як і вони.
Супер, дуже вам дякую. Так, і далі не дивлюся, що я витягаю. Пані Ема, у вас маркер. Whiteboard маркер.
Е, Якби я була маркером, я б позначила усе цікаве у себе в класі і виділила його, щоб на нього звертали увагу.
Так, дуже дякую. І пані Катерина Дорош, у вас лінійка.
Якщо б я була лінійкою, я б виміряла парти, <laughs> яких вони розмірів.
Так, для того, щоб всі учні сиділи за правильними партами. Дуже вам дякую.
Так.
Це здоров'я, це наше все. І далі пані Діана. Пані Діано, вам випали ножиці.
Я би всім зробила б дизайн, дизайнерські речі.
Дуже дякую, пані Вікторія. Так, пані Вікторія, одну хвилиночку. У пані Вікторії буде калькулятор.
Якби я була калькулятором, я б е, якісно розраховувала свій час на уроці.
Так, дякую. Йдемо далі. Так. Пані Катерина Терещенко, у вас буде степлер.
Е, Якби я була степлером, я б закріпила е, всі знання учнів, е, щоб е, тримались дуже міцно.
Так, добре, дякую. Далі у нас Лідіч Альона, у вас буде текстовий маркер, той, який все виділяє.
Так, якби я була текстовим маркером, я б е, виділя- виділяла позитивні дитячі емоції.
Так, дуже дякую. І пані Анастасія Грудницька, так, у вас буде кнопка.
Якби я була кнопкою, я закріпляла важливе у себе біля столу.
Дуже дякую. Так, нікого я не пропустила? Нікого. Добре, дякую вам за знайомство. Чудово працювати в такому гарному товаристві. А ми з вами переходимо далі. Панове, зараз я пропоную вам провести, провести невеличку таку рефлексію і проголосувати, вибравши смайлик, який відповідає вашому настрою на початку тренінгу. Розумію, що ви вже, напевно, втомилися, тому зараз я відкриваю екран, і ми з вами починаємо роботу. Отже, увага! Зараз у вас на екрані з'явиться опитування. Так. Видно вам?
Так.
Так, дуже добре. У опитуванні буде ку ар код. Є можливість просканувати ку ар код і приєднатися до опитування?
Так.
Будь ласка, прошу вас.
Так, усі вже просканували, можна закривати?
Так.
Так, добре, дякую. Отже, у нас проголосувало вже вісім людей, і настрій, бачу, у всіх бадьорий, хтось трохи втомився вже, напевно, жовтим кольором проголосував. Тому давайте зараз для тих, хто відчуває вже незначну втому, проведемо невеличку таку вправу, закриємо очі, глибоко вдихнемо через ніс, налаштуємося з вами на позитив і уявимо собі щось дуже-дуже приємне, весна, квіти, так? Добре. І тепер починаємо працювати над проблемою нашого майстер-класу. Отже, сьогодні ми з вами будемо працювати над темою четвертого класу, нумерація багатоцифрових чисел, мільйон, а також нумерація багатоцифрових чисел, мільйон, мільйон обернена задача. І зараз ми з вами перед початком роботи пригадаємо правила поведінки саме на онлайн-тренінгу. Ось вони наші правила. Так. Отже, перше правило – правило вимкненого мікрофона. Так, якщо ніхто не відповідає, мікрофон вимкнений. Друге правило – правило увімкненої камери. Давайте будемо бачити один одного, так, і поважати один одного. Третє правило – правило спілкування у чаті. Якщо у когось є якісь запитання, спілкуємося у чаті, піднімаємо руку. Четверте правило – правило активності. Будь-яка активність на майстер-класі заохочується, адже ви здобуваєте якийсь досвід. Правило пирога. Наш майстер-клас – це пиріг, і кожен учасник має шматок. Тому, коли вам дають слово і ви відповідаєте, не забувайте про те, що ми маємо з'їсти лише свій шматок пирога і залишити шматочок іншому. А також правило стоп. Якщо комусь не подобається якась, е, якийсь вид діяльності і він не хоче брати в ньому участь, він завжди може повідомити про це, піднявши руку. Ми поважаємо думку кожного. А тепер переходимо до роботи. Отже, зараз ми з вами поговоримо про нумерацію багатоцифрових чисел у початковій школі. В четвертому класі діти вивчають розряди і числа, так? І насправді ця тема переноситься ще до п'ятого класу, вона буває дещо заскладна для дітей. Е, тому Я, як паралельно людина, яка працює як нейропсихолог, пропоную вам ось такий варіант цієї вправи для того, щоб попередити дискалькулію. Що це таке? Дітям дуже важко сприймати на слух певні, між, певні зв'язки між розрядами. Діти часто не мають квазіпросторових уявлень і не можуть собі уявити цей розряд клас, розряди, класи і цю класифікацію. Коли вони записують числа в математичному диктанті на слух, це буває теж важко. Тому як пропедевтику до математичних диктантів, а також вправу, яка сформує у дітей різноманітні метанавички, я пропоную роботу із ось такими візуальними позначеннями. Але перед тим, як розпочати роботу безпосередньо з мільйонами і класами, я хочу поставити вам питання, яке спрямоване на формування гнучкості мислення, що дуже є, що є дуже важливою метанавичкою для кожного із нас. Скажіть, будь ласка, якби ви виграли мільйон, от ми говоримо про мільйони, чи були б ви мільйонером?
Ні.
А чому?
Ні.
Тому що ти їх би одразу б витратив, і в тебе вже б не було мільйона.
Уже буде менше мільйона. Так, а якщо б я мільйон поклала і залишила його, була б я мільйонером?
Ні.
Чому?
Тому що він буде е, лежати і ніяк не використовуватись. Ну,
А хто такий мільйонер?
це той, який постійно заробляє мільйони, тобто у нього є якийсь дохід.
Угу. Той, хто заробляє мільйон.
Так.
Так, той, хто просто має мільйон, той не мільйонер. А можливо, наявність мільйона.
Можливо, хто має більше за мільйон.
Нас... Так, насправді, шановні студенти, зараз я демонструю вам метод, який називається ФАНКС. Це запитання, які не мають правильної відповіді, але стимулюють мислення. І бачите, ми зараз обмінялися думками. Кожна ваша думка по-своєму є раціональною, кожна ваша думка по-своєму є правильною, але однієї якоїсь правильної відповіді немає, тому що, якщо ви пам'ятаєте Ільфа і Петрова, одеських письменників, так, то у них людина, яка отримала мільйон, це «Золоте теля» твір, вона вважала себе мільйонером. Добре, а ми з вами йдемо далі. І скажіть, будь ласка, панове, мільйон – це мало чи багато?
Ну, дивлячись, що в гривнях чи в доларах.
Ну, так.
Багато, мабуть.
Добре, а давайте зробимо так, один мільйон гривень – це мало чи багато?
Середньо.
А якщо борг?
О, це багато.
Це багато, бачите?
Багато. Багато.
Добре, а мільйон доларів – це багато?
Багато.
Багато. А якщо мільйон доларів, е, е, якщо, якщо мільйон доларів програв, це мало чи багато?
Це дуже-дуже багато.
Багато.
Дуже багато.
А виграв?
Дуже багато.
Добре.
Багато.
А скажіть, будь ласка, а мільйон хвилин – це мало чи багато?
Мало.
А якщо чекати?
Мало. Багато.
<laughs> Багато, бачите? Тому насправді ми не можемо з вами сказати, що мало, що багато. І от ми переходимо до нашого розряду і класу. Я пропоную виконати таке завдання зараз. Дивіться, ми даємо дітям уявлення про розряди і класи на, на формі, на прикладі грошей. Так? Всі діти знають, що копійки, монети – це мало, що паперові гроші – це багато, а золото і дорогоцінні метали – це надзвичайно вже багато. Так? Тому я пропоную зробити таку ротацію. Там, де клас одиниць, виставити одну копійку – це одиниці, так? десять копійок – це десятки, а сто копійок – це одна металева гривня, це будуть сотні. В класі тисяч поставити одну гривню, так? Одиниці тисяч, десятки тисяч – десять гривень, сотні тисяч – це сто гривень. У дітей зразу йде візуалізація, це дуже гарно працює. І там, де у нас клас мільйони, ми всі мільйонери, ми хочемо мати дорогоцінні метали, так, це собі можуть дозволити мільйонери злитками їх зберігати. Тому тут у нас вже буде що? Де золоті злитки, срібні і е, е, ці бронзові, золоті і срібні злитки. І зараз я даю вам посилання та пропоную використ-, виконати ось таке завдання. Так, посилання я зараз у чаті в Zoom розміщу. Перейти на дошку і виконати завдання на дошці. Так, будь ласка, переходимо на дошку. І ось у нас є два фрейми. Так. Перше завдання. Е, так, пані Анна, пані Ема, пані Катерина, пані Дарина і пані Вікторія йдуть на фрейм номер чотири, а інші учасники на фрейм номер п'ять. І першим завданням у нас буде виконати, розставити ось ці числа у поряд, по порядку від одиниць до, до, десят, до сотень мільйонів, так? А друге завдання – правильно записати знизу числа, там, де відповідь, використовуючи одиниці, мільйони, так, в правильному порядку. Вони у нас тут усі порозкидувані, вам потрібно правильно вибрати і поставити число на його місце. Ось, наприклад, у нас є трійка золота, це буде три мільйони, так, четвірка срібна, це у нас це буде цей триста мільйонів, срібна четвірка, це буде сорок мільйонів, і бронзова одиниця, це буде один, це буде триста сорок один мільйон, так? І таким чином записуємо внизу у нас числа. Добре? Спробуємо? Добре, панове, тоді записуємо числа, а я ставлю таймер. На цю роботу я вам даю три хвилинки.
Так, час пішов, працюємо. Виконуємо, скільки встигнемо. Так, у нас залишилося півтори хвилини. Так, закінчили? Якщо закінчили, піднімаємо руки. тридцять секунд до кінця.
Все, панове, час вийшов, ви чули дзвінок таймера. Скажіть, будь ласка, чи складною була для вас ця вправа? Будь ласка, пані Вікторія Василевич.
М, Так, трішки спочатку було незрозуміло, але потім ми все-таки обговорили і зрозуміли, як діяти.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи на вашу думку ось така, марки, ось таке маркерування розрядів і класів допоможе учням краще розібратися у них, що куди ставити?
Е, Так, допоможе, але я думаю, тут одна копійка недоречна чи за рахунок того, що ми нею зараз не користуємося вже.
А, в, в такому плані ви маєте на увазі. Так, добре, дякую.
Анно Вікторівна, у вас залишилась одна хвилинка до завершення.
Так. Добре, шановні учасники, а тепер я хочу перейти на останній наш фрейм. І ось тут у нас є стікери з проактивної позиції. Будь ласка, скажіть вашу думку про сьогоднішній майстер-клас. Що з цього ви зробите, що спробуєте, що можете і що для вас є нового, що ви вирішили, що таке можливо? Панове, будь ласка, почер... давайте. Пані Емо, слухаю вас.
Е, я м, тепер я знаю, що можна е, подати матеріал з класами і розрядами через асоціації з картинками.
Дякую, пані Дарино.
Е, Я також відкрила для себе такий цікавий метод, е, і також було цікаво побачити те, що ви виставили таймер, що у дітей була як наочність того, що скільки в них залишилося часу.
Дякую. Час на майстер-клас вичерпано.
Дякую вам, дорогі учасники. Можемо закінчувати. Дуже приємно було з вами працювати. Гарного вам дня, на все добре.